Вітаю вас у себе на ефірі. Як завжди, традиційно казка на ніч. І сьогодні, як і обіцяла, 22 година, я з вами. Сьогодні дуже хочу поговорити на тему оточення. Ефір буде недовгий, але хочу поділитися своїми враженнями. Тема оточення. Сьогодні у нас закінчився командний марафон. Сьогодні останній день командного марафону щодо прокачки себе в соціальних мережах. Я проводила вперше, це мій власний марафон, і цим неймовірно пишаюся. Учасники показали себе якнайкраще, якнайкраще. І знаєте, це основна ціль цього марафону було вийти із зони комфорту. Вийти із зони комфорту, почати робити те, чого раніше не робили. Тим більше знімати відео. Це ж так страшно. Це так страшно вімкнути камеру і щось говорити на цю тему, на якусь тему, а потім ще виставити в соціальні мережі і хоча б добу це відео повинно там пробути, і причому не в одну соціальну мережу, а ми охоплювали 4 соціальних мережі. Боже, як це страшно. І знаєте, хочу сказати, що як себе прокачали класно учасники цього марафону, як вони себе круто прокачали, які вони просто неймовірні, наскільки перші відео відрізняються від останніх. Марафон у нас був впродовж там 20 днів, трішки більше, 24 завдання було, 24 дні йшов марафон. І знаєте, як кажуть, звичка, вона формується впродовж 21 дня, а в нас марафон був 24 дні, так що я сподіваюся, що ця звичка знімати щоденно відео залишиться, і тим більше в учасників марафону це виходить уже дуже-дуже круто. Чому сьогодні хочу поговорити про оточення? Тому що мене зачепила одна історія. І саме про це хочу сьогодні розповісти цю історію. Є у мене така партнерка, звуть її Олечка. І перше відео, вона дуже захотіла участвувати в марафоні, вона поставила собі ціль навчитися це робити, не боятися, почати. Просто не вистачало десь, можливо, якоїсь там сміливості, можливо, якихось ідей не вистачало, не знала технічно, як це можна зробити, що це можна зробити. От такий в неї був запит, тому що ми робили опитування перед початком марафону, хто які ставить собі цілі і які сподівання на цей марафон. І от такий був просто звичайний середньостатистичний такий запит. Я не вмію, каже, не знаю, які там кнопочки потрібно натискати, яке це відео повинно бути, і взагалі, що мені говорити, на яку тему говорити, от я не знаю.
І перше відео мене просто покорило, чесне слово. Вона дуже його боялася виставляти в соціальні мережі, дуже боялася. І відправила мені таке голосове повідомлення, каже, можна я тобі відправлю це відео в особисті повідомлення? Ти, будь ласка, подивись, я тебе дуже прошу, там, подивися так, ну, достатньо критично на це відео, чи не буде це позоріще, те, що я його виставлю в соціальні мережі, де там що потрібно допрацювати. Ну, чесно, я вже скільки дублів зняла, я вже навіть не знаю, як себе вести на ту камеру, в мене нічого не виходить. І вона завантажує відео, я його дивлюсь, і я дивлюся, що відео, таке відчуття, ніби людина ці відео знімає щодня. Я не кажу, що там ми це робимо прямо професійно, як диктори телебачення, як телерадіоведучі. Ні. Звичайна мова, звичайні жести, звичайні історії, звичайні ми такі, які є. Просто потрібно було вийти із цієї зони комфорту. І вона присилає мені це відео, і я наскільки в захваті від цього. Я, звичайно, беру, передивилася і на таких емоціях відправляю Олічці голосове повідомлення, що Оля, ти неймовірна, ти дуже класна, класне відео, наскільки емоційне, наскільки ти умнічка, я не розумію, чому ти хвилюєшся, чому ти боїшся його виставляти. І виявляється, така була пауза, вона мені там певний час нічого не писала, там не відповідала, а потім все ж таки зв'язалася зі мною і, виявляється, вона просто розплакалася. Розплакалася від моїх слів і сказала, як зачепили твої слова, як вони мене зачепили. Виявляється, вона раніше працювала в мережевій компанії, була дистриб'ютором мережевої компанії і знала, що, в принципі, один із шляхів для того, щоб будувати команду, потрібно транслювати свої там думки, розповідати про компанію і багато чого іншого потрібно робити через соціальні мережі. І недостатньо просто писати якісь пости. Потрібно було там знімати відеоконтент. І от вона методом тика, знаєте, як ми всі учимося і робимо перші кроки, вона почала знімати перші відео ще в тій компанії попередній. І її оточення почало дуже критикувати. Дуже критикувати. І не просто її оточення, а навіть її команда, її наставники казали: «Боже, що ти там зняла, що ти там виставила, да на тебе стидно дивитися. Це просто жахіття. Обнять і плакать, і видали це позоріще на весь інтернет, стидоба», і я не знаю, там дуже такі різні слова.
І це наскільки її обламало, просто обламало, що вона собі дала слово, більше я собі знімати нічого не буду, нічого я не буду виставляти в інтернет. Ото, як сказали наставники, бери, дзвони, ото через свій список знайомих і все. Ото буду тільки так і робити. І, по суті, ну, фактично, там особливо результатів і не було у неї. Особливо результатів і не було. І що відбувається зараз? От вона все-таки порушила свою ту обіцянку, яку вона колись собі дала, що більше вона ніколи знімати відео не буде. І вона вирішує прийняти участь у моєму марафоні. І знаєте, вона наскільки круто себе показала, і оце мій відгук на її перше відео, і він її просто довів до сліз. Каже, ти ж сказала такі звичайні слова, але наскільки ти мене підтримала, я так боялася, в неї ручки, ножки тряслися, вона так чекала моєї якоїсь реакції, і вона була впевнена в тому, що я її буду наскільки там критикувати, робити якісь зауваження, буду казати, що це нікуди не йде. І знаєте, наскільки я розумію, що оточення дуже впливає на нас. Мої слова її просто включили. Вона наскільки надихнулася тією підтримкою, яку я їй дала в той момент. Жодного дня вона не пропустила домашнє завдання. Усі дні виконувала його, тому що домашнє завдання було дано щодня і потрібно було на виконання 24 години. Хто не виконує, той вибуває із марафону. І вона постійно знімала ці відеоролики. Щодня відеоролики все були все кращими, кращими і кращими. І наскільки вона надихнулася тим, що і вона почала здобувати результатів. Неймовірна дівчина. Я розумію, що їй просто потрібна була підтримка. Тому така, знаєте, для вас рекомендація. Дивіться, хто вас оточує. Подивіться, чи це люди, які вас надихають, чи, можливо, люди, які вас критикують. Озирніться, хто вас оточує, які у вас друзі, які у вас знайомі, які у вас колеги по роботі. І, знаєте, такий негатив, його потрібно відрізати хірургічним методом. Знаю точно. Все, що відрізається, все боляче, але знаю точно, що оточення потрібно змінювати, якщо воно негативне. Оточувати себе потрібно тільки позитивними людьми, які будуть дивитися одинаково разом із вами на життя, будуть вас надихати, будуть вас підтримувати обов'язково. Ще в мене є одна така історія про також мою партнерку, яка так само була в іншій компанії, в іншій команді, навіть в тій самій компанії, в якій зараз і я, але в іншій команді. І її там ніхто не підтримував.
Ніхто не підтримував, не давав їй достатньо знань. Казали, йди в YouTube, воно розберися. Йди в YouTube, розберися. Вона каже, дайте мені, будь ласка, знання, дайте мені, щоб я могла досягнути результату. Добре, я прийшла, я зареєструвалася, я хочу тут заробити, я розумію, що тут можна заробити. Тільки дайте мені достатньо знань, я буду все виконувати, тільки я не знаю як, проведіть мене. Ми нічого не знаємо, компанія класна, йди в YouTube і там розберешся. Вона приходить в YouTube і там, звичайно, зустрічає мене. Там, звичайно, зустрічає мене. Я пам'ятаю нашу першу зустріч, коли вона зразу сказала, що мені потрібна система навчання, чи є у вас система навчання, а чи не кинуть мене, а чи проведуть мене за руку, а чи покажуть мені, як працювати правильно в соціальних мережах, а як розмовляти із близькими, як пропонувати бізнес, як це робити екологічно, в першу чергу, екологічно, як для себе, так і для оточуючих. І, звичайно, моя команда дає їй ці знання, я їй так само даю ці знання. Те, чого не давала інше оточення. Вона змінила це оточення. Змінила це оточення, тому що саме ми йдемо до своїх цілей, саме завдяки нашим зусиллям. І тільки ми вирішуємо, куди йти, як йти, яким шляхом. Якщо наше оточення каже, ти робиш щось не так, там, куди ти полізла, то подивіться, можливо, ця людина просто некомпетентна, можливо, вона дає вам неправильну пораду. Вона живе життям вашої мрії, що вона вам таке там радить, наприклад. Або якщо, добре, якщо там взяти відеоконтент, от закритикували мою колегу, мою партнерку, от закритикували. А які ж вони знімають відео? Вони що, являються сильно там супер-пупер експертами, і на зйомки цих відео вони побудували величезні команди? Ні, звичайно, ні. Потрібно, якщо слухати думку, то дійсно тієї людини, яка рухається цим шляхом. Тисячу разів кажу, що якщо ви хочете вивчити іноземну мову, то ви в своєму оточенні шукаєте людину або купуєте цю людину, оплачуєте там час за те, що вас будуть вчити іноземної мови. Ви там ходите до репетитора, платите йому там за годину там гроші, і він вас вчить мову. Якщо ви хочете навчитися їздити там за кермом, отримати права, ви йдете в автошколу і оточуєте себе людьми, які вміють це робити правильно, які не просто це вміють, а навчають цьому робити.
От я тисячу разів кажу, змінюйте оточення. Якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, а у вас негативне оточення, яке тягне вас донизу, дороги не такі, президент не такий, і все не так, і собака громко гавкає на вулиці, і сусіди стукають у стінку, і все у вас не таке, знаєте, то подивіться, хто вас оточує, скоріш за все, такі самі люди. Як почати змінювати оточення? Тому що зараз хтось питає, окей, я розумію, що в мене оточення не таке, з чого починати? Почніть, саме перше, почніть із себе. Якщо ви хочете змінити оточення із негативного на позитивне, передивіться свої погляди на життя. Передивіться свої погляди на життя, як ви дивитеся на навколишній світ. Почніть слухати тренінги, почніть слухати аудіокниги, почніть читати книги. І коли ви будете ставати вже на ланку вище, на сходинку вище, тому оточенню, яке було біля вас, їм буде вже не цікаво з вами. І ви автоматично почнете притягувати до себе те оточення, яким буде з вами цікаво. Розумієте, тут в чому весь сенс? Починайте просто із себе. Починайте із себе і транслюйте це. І до вас обов'язково притягнуться такі самі люди, які хочуть розвиватися, які так само мають цілі в своєму житті. Ви можете обмінюватися знаннями, ви можете обмінюватися чимось таким, що вас буде надихати, підтримкою один одного в кінці кінців. Дуже круто, дуже круто оточити себе людьми, які вас підтримують. Для цього потрібна команда. Якщо говорити про MLM-бізнес, команда має дуже величезне значення. Можна успіху в MLM-індустрії досягти і в одиночку. Коли ви зрозуміли, що ваше оточення не таке, але компанія у вас класна, інструмент у вас суперовий, знаєте, як досягти результату, то можна досягти і в одиночку. Але цей шлях дуже довгий і дуже складний. А от коли ви оточуєте себе командою, яка вас підтримує, надихає і рухаєтеся разом, навіть якщо взяти такий марафон, який був у мене в команді, в команді рухатися набагато краще. А ще круто, коли заходить команда на ваші відеоролики, починає лайкати і коментувати. Це також дуже і дуже надихає. Тому сьогодні говорили про оточення, Проаналізуйте своє оточення. Якщо воно позитивне, ви крута людина, значить ви також позитивна. Ви не могли притягнути до себе позитивних людей, якщо ви негативно дивитеся на світ. Якщо ваше оточення більш таке, що скаржиться здебільшого, не дивиться так на світ, як ви, почніть його змінювати. Змінюється елементарно. Починайте із себе. Починайте із себе. Так що отак от. Я думаю, що роздуми у вас уже є над чим подумати. Як завжди, казка на ніч з понеділка по п'ятницю. З понеділка по п'ятницю. Але якщо в мене завтра буде дуже величезне бажання, ми обов'язково з вами зустрінемося. Так само ввечері о 22 годині. Всіх обіймаю, теплої, мирної ночі і якнайшвидшої нам усім перемоги. Чекаю з нетерпінням перемогу і бажаю кожному із вас величезної перемоги не тільки на рівні держави, а й там всередині перемогти свої страхи, перемогти якісь свої сумніви і рухатися до своїх бажань, до своїх мрій і до своїх цілей.